Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Шахтар хоче отримати за Судакова божевільні гроші. Яремчук не має майбутнього у Валенсії. Ярмоленко відреагував на чутки про завершення кар'єри після Євро 24. УЄФА створює проблеми для Жирони. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. За Судаковим продовжить стежити ціла низка європейських топ-клубів. Це і Наполі, який намагався придбати Георгія взимку, Ювентус, Челсі, Арсенал, Ліверпуль та Манчестер Сіті, повідомляє TMW. Шахтар вже визначився із цінником на свою головну зірку – 70 мільйонів євро. Додамо, що в січні Наполі пропонував за Судакова 40 мільйонів, однак гірники запросили 50 мільйонів та бонуси. Відзначимо, що Георгій провів за Шахтар 33 матчі у цьому сезоні, в яких відзначився 9 голами та 6 асистами у всіх змаганнях. Пропоную підтримати мене, підписатися на телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Фінансова слабкість кажанів переважає будь-які пориви 28-річного нападника збірної України. Як ми розповідали в Ель Чирінквіто, Яремчук щасливий у Валенсії хотів би залишитися, але це практично неможливо. Валенсія не спроможна оплатити його трансфер. Подивимося, що станеться влітку, та Роману буде дуже складно залишитися тут, розповів журналіст Ель Чирінквіто Херман Муньйос в ексклюзивному коментарі для Футбол 24. Нагадуємо, Валенсія орендувала Яремчука у Брюге на сезон 23-24. Наразі українець провів у футболці кажанів 26 матчів та забив 4 голи. Трансфермаркет оцінює нападника у 4 мільйони євро, хоча Брюге 2 роки тому заплатив значно більше – 17 мільйонів. Якщо проти Колоса тренерський штаб довірив мені відіграти 90 хвилин, то мої кондиції це дозволяють. Їм збоку видніше. Я працюю на максимумі і під час тренувань. У грі намагаюся віддавати всі сили. Радий, що нарешті зміг зіграти 90 хвилин. За відсутності Ваната ви грали з Буяльським як хибні дев'ятки чи якось інше розподілили функції? Напевно, вам здалося, я грав чистого нападника, але для мене це не нова позиція. Я багато грав на ній в «Динамо», коли був молодим, і у Вестхемі, і в збірній бувало проти Хорватії у Києві. Для мене ця позиція не нова. Коли ти маєш досвід, ти розумієш, як потрібно грати праворуч або ліворуч під нападником або в нападі. В одному з телеграм-каналів з'явилася інформація, що після чемпіонату Європи Андрій Ярмоленко попрощається з кар'єрою футболіста.
Поки що таких планів у мене немає. Не знаю, звідки у вас така інформація. Таких планів у мене немає. Коли відчую, що немає бажання та здоров'я, тоді й закінчу. Поки що про це не думаю. Наразі я отримую задоволення від кожного матчу та кожного тренування. Щодня прокидаюся і чекаю тренування, як це було у 20 років. 23-річний вінгер Челсі Михайло Мудрик може покинути лондонський клуб наступного трансферного вікна. За інформацією TeamTalk, український футболіст може продовжити кар'єру в італійському чемпіонаті і перейти в Наполі. Челсі вже давно стежить за голеадором неаполітанців Віктором Осімхеном. Ймовірно, що між двома клубами відбудеться обмін. У Челсі перейде Осімхен, а в Наполі відправиться Мудрик, плюс частина суми від трансферу нігерійця. Мудрик провів 29 матчів за Челсі в АПЛ у цьому сезоні. В українця 4 голи та 2 результативні передачі. Раніше повідомлялося, що Осімхена в Наполі може замінити Артем Довбик. Команда Мічела здобула історичне право зіграти в найпрестижнішому турнірі. Жирона хотіла проводити домашні матчі Ліги чемпіонів на Монтіліві і встановити додаткові трибуни, щоб збільшити кількість місць на стадіоні. Як повідомляє Мундо Депортіво, УЄФА відмовив у запиті червоно-білих щодо розширення стадіону, хоча остаточне рішення ще не ухвалено. Виконавчий орган зацікавлений у тому, щоб матчі Жирони проходили в Барселоні. Вважається, що столиця Каталонії зручніше місце з огляду безпеки, якості, умов для телетрансляції та розміщення клубів і вболівальників. Від самого початку пріоритетом Жирони було залишитися на Монтіліві. Утім, через тиск УЄФА керівництво клубу має кілька запасних варіантів: переїзд на Стейдж Фронт, де грає Еспаньйол, або Монжуїк, де виступає зараз Барселона. Ми зробимо все можливе, щоб зіграти Лігу чемпіонів на Монтіліві. Іншого виходу немає. Інший варіант – шукати інший стадіон, а це означатиме переїзд до Барселони. Це план Б. Ми не хочемо, щоб хтось пропустив змагання, але наш пріоритет – вболівальники. І ми хочемо вивчити, яке рішення є найкращим. Хоча ідеального плану не існує, що б не сталося, цитує видання Пере Гвардіолу. Нагадуємо, що Жирона за 4 тури до кінця чемпіонату перебуває на другій сходинці в турнірній таблиці, маючи 74 очка. Команда Довбика та Циганкова вже ніяк не зможе опуститися нижче четвертого місця. У суботу, 11 травня, у Львові на арені Львів відбудеться матч 28-го туру чемпіонату України між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Як повідомили трибуна.ком, у «Шахтарі» квитки на цей матч розкупили за 4 хвилини. Оскільки всі квитки продані за 4 дні до матчу, «Шахтар» оголосив благодійний аукціон, на якому можна придбати додаткові перепустки, м'яч та футболку з цієї гри з автографами. Всі гроші підуть на ЗСУ.
Колишній головний тренер «Динамо» Мірча Луческу може отримати посаду в столичному клубі. Принаймні про таке повідомляє портал gsp.ro з посиланням на видання «Газета Спортурі». За інформацією джерела, окрім перемовин з бухарестським «Рапідом», існує вірогідність, що Луческу може стати генеральним менеджером, спортивним директором київського «Динамо». Наразі інші подробиці можливої співпраці невідомі. Нагадуємо, у листопаді 2023 року Луческу оголосив, що покидає посаду головного тренера «Динамо», після чого команду очолив Олександр Шовковський. Іспанська «Жирона» більше не цікавиться півзахисником Дніпра-1 Олександром Піхальонком, як це було на початку року. Про те, що каталонці вже не розглядають варіант такого трансферу, повідомив український телекоментатор Ігор Циганик. У Жироні про Піхальонка вже забули, клуб його більше не хоче, тож я сумніваюся, що Дніпро-1 вдасться продати Піхальонка в Жирону. Та й взагалі я, чесно кажучи, сумніваюся, що його продадуть в один з зарубіжних чемпіонатів. Наймовірніше, Піхальонок опиниться в одному з українських клубів, сказав Циганик в ефірі своєї авторської програми «Циганик Лайв». Нагадуємо, раніше повідомлялося, що найближчим часом Дніпро-1 покинуть усі його лідери. Центральний захисник Ілля Забарний опинився серед претендентів на звання найкращого гравця сезону 23-24 у Борнмуті, взявши участь у 10 плюс матчах команди протягом поточної кампанії, передає офіційний сайт Вишень. Відповідне голосування триватиме до 11:00 п'ятниці 10 травня. Переможця оголосять в останньому домашньому матчі Борнмута у цьому сезоні. У суботу, 11 травня, колектив Андоні Іраоли прийматиме на Віталіті Стедіум Брентфорд у рамках 37-го туру АПЛ. У цьому сезоні Забарний вже взяв участь у 40 матчах Борнмута у всіх турнірах, відзначившись одним голом.